Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі! Сподіваємося, ви дивилися попередній випуск «Веселих каруселей» і також інші, які ми записували до цього. У минулому випуску ми розпочали розповідь про двох діток – братика і сестричку Софійку та Сергійка. Ми розпочали цікаву подорож у світ цих дітей. Сподіваємося, що вам минула розповідь сподобалася, а сьогодні на вас чекає продовження цієї історії. Ви готові розпочинати історію?
Да.
Супер, розпочинаємо тоді. Отож, ми приступаємо до нової історії. Ми будемо говорити про братика з сестричкою Сергійка та Софійку. Якщо ви дивились попередній випуск, то ці діти були двійнятами. Дуже гарно дружили і часом видумували всякі витівки. От одного дня Софійку запросили на день народження. А ви любите день народження?
Да.
Супер! А ви теж запрошуєте друзів на день народження?
Да.
Запрошуєте дівчаток чи хлопців також?
Хлопців.
І хлопців запрошуєте. Ага, ясно. А от так сталося, що Софійчина подруга Ліда запросила тільки Софійку, а Сергійка не запросила, бо вони не дуже добре товаришували із Сергійком. І тому цього разу Софійка вимушена була йти на день народження сама.
Я ненадовго, Сергійко. Лише привітаю Ліду, віддам подарунок і повернуся. Я навіть шматочок свого торта принесу тобі. Хочеш?
Не поспішай, Софійко, і торт їж сама. Я вже дорослий, не рюмсатиму. Поки тебе немає, краще помий свій велосипед, аби сяяв, як новенький. Завтра покатаю тебе на ньому.
Мама погодилась відвести донечку, щоб та не заблудилася по дорозі, хоча йти насправді було не так і далеко. Софійка нарядилася, вдягла гарну сукенку, і вони помчали з мамою до їхньої подруги. Прийшовши на свято, Софійка здивувалася, був такий гарнючий торт, так багато різних солодощів стояло у вазах, а іменинниця була сама красива. Діти швидко привітали іменинницю і почали частувати торт та солодощі, які були. Дуже швидко пройшов цей день. І от мама знову Софійчина з'явилася на порозі будинку, та щоб вона прийшла, щоби забрати Софійку додому.
А тут Ліда каже до Софійки: «Слухай, Софійко, а там же ж у тебе Сергійко дома чекає тебе. Я за ним також сумувала. А давай я тобі накладу в твою сумку цукерок, які залишилися з мого дня народження. Пригостиш свого братика, від мене такий привіт передаси». Ох, зраділа Софійка.
Спасибі, Лідо. Сергійко дуже зрадіє ласощам.
Подруга відкрила Софійчину сумку, наклала величезну жменю цукерок в цю сумку і попрощалася з дівчинкою. Дорогою додому Софійка все зазирала у свою сумку та поглядала на ці кольорові обгортки цукерок. Адже коли діти святкували день народження, Софійка не спробувала жодної цукерки, вона їла там лише торт і фрукти. Мама запитала в дівчинки.
А чого це ти, Софійко, весь час зазираєш у сумочку?
Ліда передала Сергійкові цукерки. Ось їх і розглядаю.
Цукерки смачні? Тобі сподобалися?
Не знаю, я не коштувала. Лише торт їла.
Ясно, сказала мама, і вони далі рушили дорогою. Тут мама говорить для своєї донечки, що їй треба зайти у магазин.
Зайдімо до магазину, Софійко. Треба хліба на вечерю купити.
Добре.
Софійка погодилася. І поки мама розраховувалась на касі в магазині, Софійка відкрила свою сумку і що, ви думаєте, зробила? Почала їсти цукерки.
Треба скуштувати цукерки, що Ліда Сергійку передала. А що, як вони зовсім не смачні? Ох, яка смакота! Я таких іще ніколи не їла. Сергійкові вони теж сподобаються.
Їй так кортіло скуштувати, вона собі думала.
Треба попросити маму на наш наступний день народження таких самих цукерок купити.
Поки дівчинка оглянулася, бачить, що мама ще, е, ще стоїть на касі, розраховується, вона думає, о, з'їм ще одну цукерку. І поклала до рота ще одну цукерку. А ці цукерки виявилися дуже й дуже смачними. Тут, дорогою з магазину, коли мама з Софійкою йшли, вони зустріли їхню сусідку.
Звідки це ви йдете? Які ви ошатні, особливо Софійка.
Я на день народження Ліди ходила.
І поки мама із сусідкою розмовляла, Софійка знову полізла до своєї сумки і знову з'їла кілька цукерок. Мама навіть не помітила, що Софійка під'їдає потрохи ці цукерки. Софійка думала собі, тато казав, що від солодкого зуби портяться, то це навпаки краще, що Сергійкові менше буде, менше зубів спортиться. Прийшовши додому, її там зустрічав радісний Сергійко, адже він зачекався вже сестричку.
Софійко, як довго тебе не було? Без тебе було так нудно. Навіть малюнки не виходили.
Сергійко, я обіцяла тобі торта принести. Та не вийшло, вибач.
Нічого, торт – це дрібниця. Головне, ми зараз у нову забавку пограємо. Я її сам вигадав, поки на тебе чекав.
Синку, Софійка за тобою теж сумувала. Ліда передала тобі цукерки. Софійка їх навіть не куштувала, всі принесла.
Софійка поклала свою руку до сумки і зрозуміла, що там залишилося всього дві цукерки. Вона дістала ці дві цукерки, почервоніла, протягнула Сергійку і каже: візьми, будь ласка, це тобі Ліда передала. Сергійко взяв дві цукерки, подякував.
Ого, я такі ніколи не їв. Мабуть, вони дуже смачні. На, Софійко, скуштуй. А мені й однієї вистачить.
Тобто він поділився з сестричкою. Як же було соромно для Софії, що Сергій вчинив так. Адже вона з'їла так багато цукерок додому по дорозі, оцій поки йшли, а він про це ж навіть нічого не знає. Вона швиденько побігла до своєї кімнати і, знаєте, вже солодкого їй взагалі не хотілося. Їй було дуже й дуже соромно. Як ви думаєте, от правильно вчинила Софійка, що вона от їла дорогою ці цукерки? А чому неправильно?
Бо, бо будуть боліти дуже зуби і будуть давати укол.
Ну так, і зуби будуть боліти. Але ж все ж таки головна причина в тому, що ці цукерки треба було всі передати для Сергійка. Адже Ліда їх передала Сергійкові, так? Тоді Софійка, довго думаючи, поки перевдягалася, її так мучила совість, що вона оце з'їла Сергійкові цукерки, взяла ту цукерку, з якою поділився з нею Сергійко, і віднесла для мами. Цього дня дівчинка зрозуміла, що бути жадібним – це дуже й дуже погано. Треба завжди ділитися отак, як вчинив Сергійко. Він же ж не знав, що його сестра з'їла багато цукерок по дорозі додому. Але навіть маючи дві цукерки, він одну віддав сестричці. Це був хороший урок для неї. Я хочу вам сьогодні побажати, мої слухачки, щоб ви на прикладі історії з Софійкою пам'ятали, що важливо ділитися завжди. А жадібність – це не хороша риса характеру, це не Божа риса характеру. Ми маємо жити, бути щедрими, ділитися і ніколи не бути такими скупердяями, як в цей момент виявилася Софійка. Вона зробила висновки і після цього завжди ділилася з іншими. Ви будете ділитися своїми братиками-сестричками? Супер! Бачите, як ви приймаєте гарно уроки, ви такі чемні і слухняні діти. Це дуже-дуже добре. А тепер дуже приємний момент. Теді таким чемним дітям завжди готує подарунки. Готові подарунки отримати?
Дякуємо, Теді! Дякую вам, мої друзі, за те, що додивилися даний випуск до кінця. Сподіваюся, що історії про Сергійка із Софійкою вам подобаються. В кожному наступному випуску ми будемо говорити про те, що трапляється із цими дітьми. Ще вас чекає багато захопливих історій. Тому поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!